Новий рейс буде щотижневим. Авіаперевізники мають надію, що він буде користуватися великим попитом не тільки серед туристів, а й бізнесменів та моряків.
На самолете RJ-85, самолет клубного класса, кожаный салон, 82 кресла. Думаю, пассажирам понравится. Рассчитываем на пассажиропоток достаточно серьезно, как бы это морские перевозки, потому что как бы это все связано. Ну и, конечно же, отдых.
Генеральний консул Республіки Греція в Одесі відзначив, що Грецію та Одесу зв'язують не лише тісні економічні, а й історичні зв'язки. Саме тому у консульстві робиться все, щоб зробити ці зв'язки ще міцнішими.
Τώρα, οι πρώτες μας ενδείξεις για το 2013 είναι πολύ θετικές.
Зараз набагато спрощено вимоги для туристів. Саме тому кількість виданих віз у нашому консульстві порівняно з минулим роком виросла на 40%.
Είμαστε αισιόδοξοι ότι θα υπερβούμε κατά πολύ τις περσινές. Και κάνουμε ό,τι μπορούμε προσπαθώντας το βραχύτερο δυνατό διάστημα να εξυπηρετούμε.
Ми гадаємо, що цей рік стане рекордним, адже відмов дуже мало.
Представники Одеського аеропорту говорять, що нове – це давно забуте старе. Відновлення старих, але не забутих рейсів по різних напрямках – популярна тенденція останніх часів.
Сейчас восстанавливается Санкт-Петербург, восстановился Мюнхен, восстанавливается Батуми, плюс, конечно же, Афины.
Одеса не єдине місто, звідки можна буде прямувати до Афін. І з початку червня повітряний міст з'єднає серце Греції із Харковом, Львовом та Донецьком. Юлія Сущенко, Нікіта Крячко. Факти.